Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 18-літній Славко Зінченко, призначений львівською Фемідою підозрюваним у справі про вбивство Фаріона, сказав 3 січня в суді, що за час перебування під вартою він оголошував голодування 6 разів. Двічі до нього приходили лікарі в камеру, приводили до себе, втрачав свідомість, заявляв про передсмертних записок не було і не буде. І якщо з ним щось станеться, це не він. Суд Шевченківський райсуд Львова продовжив до 4 березня термін дії обраного йому Галицьким судом запобіжного заходу утримування під вартою в колонії для засудження злочинців. Чому суд Шевченківський певне, що були нарікання і скарг на наявну упередженість до Зінченка Галицького суду, що справу довелося забрати звідти, пише Леся Поруцька. 26 грудня львівські прокурори перекваліфікували висунуте йому обвинувачення на ще абсурдніше, ніж було раніше. Йому тепер інкримінується умисне вбивство особи, пов'язане з виконанням нею громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості, а також незаконне володіння вогнепальною зброєю. Щось і стало, може, Славко зізнався? Ні, вини свої Славко, як і раніше, не визнає. То, може, знайшли снаряддя вбивства з відбитками його пальців чи бодай кулю. Нагадаю, що поліція вже спробувала була пришити Славкові якийсь пістолет із набоями, знайдені нею у помешканні його неіснуючої сестри, не вийшло. І навіть кулі в голові вбитої слідство досі немає. Мотиви національної нетерпимості, що їх слідство приписує хлопцеві, це повна бздура. Україномовний підліток, українець, який виріс у свідомій українській родині, захоплювався Бандерою і мав намір досягти повноліття, піти добровольцем до ЗСУ на фронт. Батько Федір Зінченко, котрий сам воює на фронті, переконав його йти натомість вчитися на оператора БПЛА, що Славко і зробив у Львові. Яка до біса національна нетерпимість? Що ж до уявного незаконного володіння вогнепальною зброєю, про що йдеться? На місці злочину де Зінченка, за свідченнями сусідів ФАРІОна, не було знайдено гільзу зі стародавнього пістолета і що, за логікою обвинувачення, Славко за невстановленій місці придбав невстановлених осіб незнайдений стартовий пістолет, переробив його на бойовий, знов таки невстановленій місці, після чогось десь невідомо де зберігав його. Ось така в сторони обвинувачення доказова база. Не ганьбіться, панове. Великим досягненням львівської поліції називають тисячі зображень Славка на вулицях Львова, зняти з камери спостереження, що це доводить. Людина зі сходу України приїхала у Львів вчитися, місце їй цікаве, тож вона ходить у вільний час і дивиться, як це зробив би кожен, бо таки є на що дивитися. Нагадаю винагідно, що Ігор Швець, екс-оперативник української кримінальної міліції, капітан у відставці, котрий одноосібно і послідовно доводить, що справу проти Славка Зінченка шито білими нитками, що у вересні розповів, що за інсайдерською інформацією львівська поліція по схожих слідах була затримала і відпустила людину, яка відповідала прикметам, наданим їй свідками, сусідами ФАРІОн. Прикметам людини, яка 2 тижні сиділа у дворику, де мешкала ФАРІОн у бутафорському капелюсі, у бутафорських лижних окулярах і рукавичках, і ці прикмети, зріст, обличчя, фігура дуже відмінні від прикмети Зінченка.
Відтак, за отриманою капітаном Швецем інсайдерською інформацією, поліція спонукала сусідів поміняти свої докази і свідчити проти Зінченка. Відео зі свідченнями сусідки є на Ютуб. Чому слідство не бере його до уваги? Львівська поліція хвалиться ще одним своїм відкриттям. Буцімто із свого акаунта Славко Зінченко з квітня 2024 року і до дня вбивства ФАРІОН відвідував певний збройовий сайт 700 разів і цікавився, як придбати стартовий пістолет і переробити його на бойовий. Це, мовляв, є доказом вини Зінченка. Доказом вбивства ще начебто поліція знайшла в акаунтах Славка запит до Google, як вбити людину і залишитися непоміченим. Цитую капітана Швеця. Відкоментую, що цю сенсацію з погляду оперативника ці заяви не витримують ніякої критики. По-перше, це не є прямим доказом убивства. В нас багато людей, які не мають себе з чим захистити. Бандити возять у джипах автомати, гранатомети. Кожен, хто приходить з війни, приносить гармату. І прості українці не знають, чим себе захистити. А поліція радить: купіть лак для волосся, бризкайте в очі. Це і буде ваш захист. Тому, якщо ви знайдете на збройові сайти, там дуже багато питань, як придбати стартовий пістолет, як його переробити. Про це пишуть тисячі українців. То що це значить, що у нас тисячі потенційних убивць? Ні, це тисячі українців, які не знають, як захистити себе і своїх дітей перед валом злочинності в Україні. Почнімо спочатку, де знайшли львівські поліцейські 700 відвідувачів Славком збройового сайту із запитом, як переробити пістолет та як залишитися непоміченим на акаунтах Славка, а як вилучили в нього комп'ютер і мобільний телефон. Спецслужби вранці виламали двері до квартири Зінченків, маму вигнали в коридор під'їзду, Славка поклали обличчям в підлогу, притиснули до підлоги чоботом спецназівця і техніку вилучили без їхнього дозволу, без їхньої присутності і без свідків. Такі дії незаконні і таке вилучення незаконне є порушенням Кримінально-процесуального кодексу. Потім з цієї техніки можна і 700, і 1000 запитів зробити на будь-який збройовий сайт щодо придбання і переробки стартових пістолетів, і взагалі щодо будь-чого, і все. І доводіть, що це Славко зробив, а не львівські поліцейські, які незаконно все це вилучили. Модус операнді поліції колишньому оперативникові, безперечно, добре відомий. Тепер про логіку. Славко розумний хлопець, начитаний, грамотний, для чого йому 700 разів на збройовий сайт писати одне й те саме повідомлення, як придбати стартовий пістолет і його переробити, для чого світитися? Славко Зінченко не звертався ні до яких збройових сайтів. Він фанат футболу, не фанат стрільби. Дурневі ясно, що це черговий доказ, шитий білими нитками, сфальшиваний львівською поліцією. Тепер щодо того, що Славко нібито шукав у Google, як залишитися непоміченим, я впевнений, що за нього в Гуглі це шукали львівські поліцейські. По телефону комп'ютера Славка вони вилучили з порушенням КПК, і всі докази, які потім на тому комп'ютері на телефоні знайшли, це незаконно зібрані докази. Якщо вас заберуть силою комп'ютера, телефон, у них можна що хочеш написати і зробити за самою Усамою Бен Ладеном. Славко тричі міняв квартиру у Львові і при цім надавав власникам квартири свої документи, свій паспорт. Це так він намагався залишитися непоміченим. Славко відкрито ходив по Львові, не ховав обличчя, коли наймав квартири, брав чеки з господарів, що він не заплатив стільки, то це що Залишився непоміченим. Вбивця ніколи цього не зробить. Ось я й довів, що справу сфальшовано і що її шито білими нитками. Справа Фаріона доводить те, що давно відомо усім у цій країні: вигадати будь-яке звинувачення будь-якій людині, запроторити її за грати без будь-яких доказів і тримати там стільки завгодно. Це повсякденні реалії українського правосуддя, пише телеграм-канал та Інформа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.